Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо у своїх розповідях в інстаграмі змінювати фон, а, колір нашого фону. І я саме буду говорити про два методи. І давайте ми з вами перейдемо до інстаграму. Тут нам знадобиться перейти до а, вашої розповіді. Тут взагалі ви можете зробити або фотографію, або обрати із вашої фотографії. Це взагалі не важливо, тому що ми, ми будемо змінювати колір. Тобто ми можемо, наприклад, зробити, перейти на камеру, просто зробити чорну фотографію, це не важливо. І далі, що нам тут знадобиться? Тобто нам а, буде треба перейти. А, тобто, а, ми навіть нам не потрібно робити фотографію. Ми з вами, коли бачимо ось такий а, екран, щоб зробити фотографію, нам потрібно з вами натис-, на, нажати на ось такі букви А. І тут в нас буде ось така можливість змінювати градієнт нашого, нашого екрану. Тобто, як ми бачимо, в нас внизу є ось така кнопка у правому нижньому куті. Ми з вами натискаємо, і як ми бачимо, ми можемо змінювати ось так от дуже а, гарно кольори в нашому фоні. Тут, а, на жаль, вибір лімітований, але все ж таки а, ви можете користуватися цим варіантом. І а, давайте ми перейдемо на другий варіант. Далі нам знадобиться, знадобиться все ж таки зробити, наприклад, ви можете фотографію, або навіть обрати будь-яку. Тобто це, це взагалі не важливо. Давайте зробимо фотографію. Далі нам потрібно буде перейти з вами до, на три крапки натиснути і перейти до малювати. Тут, як ми бачимо, в нас знизу ось така палітра кольорів. І що нам потрібно зробити, це ми, наприклад, можемо обрати, якщо вам потрібно просто простий колір, ми з вами натискаємо на екран, тримаємо, і далі в нас екран змінить колір саме на той, що ви обрали. Також в нас тут є ось такий лайфхак, якщо ми з вами натиснемо на якийсь колір, а натиснемо та будемо тримати, то ми з вами побачимо ось таку а, палітру різних кольорів, і ми можемо різні відтінки нав-, навіть обрати. Тобто, якщо я хочу, наприклад, ось якийсь такий колір, який нестандартний, я також можу його обрати дуже просто. Затискаю, і ось так от я буду змінювати а, колір екрану. Тобто ось так от дуже просто це ми можемо зробити в Інстаграмі. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.